Окопні свічки – дрібничка, якої зараз потребують наші захисники. У буквальному сенсі з непотрібного нам сміття твориться важлива допомога для військових. У Чернігові такі свічки вже виготовляють.
Ми почали десь тиждень тому, поки все збирали, поки е, навчилися це все робити, то ми десь виготовляємо, ну, в день від двадцяти тридцяти. А ну, ми плануємо що робити, щоб як мінімум п'ятдесят в день виходило.
Найбільшу підтримку ця справа здобула завдяки соціальним мережам.
Це все Інстаграм, Фейсбук. Ми зарепостили, зробили такий пост, люди почали репостити все. І люди почали приносити баночки, парафін, віск. Ну, ось так і все і почалось.
Окопні свічки – це не лише спосіб підсвітити. Вони здатні нагрівати їжу і горять значно довше, ніж звичайні.
Саме найменша така свічка, вона горить дві години. Ми тестуємо перед тим, як відправляти. Дві години горить така ось свічка. Це з під гурме, є таке корм для котів, мабуть. А ось така горить чотири-шість годин десь.
Звісно, ми не могли не попросити Євгенія розказати та показати, як виготовляти свічки. Тож тримайте невеличкий майстер-клас.
Нам знадобиться, як я і казав, баночка, картон. Це такі фітілі у нас, теж з картону невеличкі. Парафіну у мене нема, але я так покажу вам. Для початку треба взяти картон, ось так його скрутити. Тільки треба його не прямо так, ну, зжимати, а щоб повітря проходило, щоб віск затікав сюди. Просто скручуємо. Треба більше таку зробити. До речі, ми робимо з парафіну харчового, тому що нам багато хто давав парафін, але він технічний. І з технічного парафіну, коли ми хлопцям, ну, ось сьогодні передали, це перший раз ми передали, але плануємо ще більше. Коли передаєш, то коли вони її запалюють, якщо з, техніч... з технічного парафіну, то він виділяє дим, і в бліндажі вони не зможуть дихати. Негарний запах має. Потім ось цим картон це ми повинні сюди отак от поставити ось.
Розрівняти трішки його, щоб воно ось так було. Потім беремо наші фітілі, ставимо сюди. З однієї сторони. Можна робити три фітілі, можна більш. Ось так. І все, і заливаємо парафіном або віск, або що є.
На сьогодні у волонтерів є бляшанки та картон для створення нових партій свічок, утім бракує парафіну.
Картон зараз хватає, як я сказав, баночки теж всі приносять, всього хватає, а ось парафін ми купляємо або за свої кошти, або, ну я ж сказав, ми збори не робимо, той, хто хоче, там хтось кине двісті, хтось кине, ну, більше, хтось скидує, тоді купляємо. А так або за свої кошти, ну, більш за свої кошти купляємо.
Тож, якщо маєте вдома забуті поклади парафіну, діставайте їх. Час допомагати.